Тиха ніч у Г'юстоні, штат Техас, двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року. На порозі церкви лежить молодий чоловік без свідомості. Його тіло вкрите синцями, на волосі засохла кров. Перехожі, які знайшли його, навіть не могли уявити, що ця випадкова зустріч розкриє таємницю, яка ховалася протягом восьми років. сімнадцятирічний Руді Фаріас був оголошений зниклим у дві тисячі п'ятнадцятому році його матір'ю. Підліток пішов на прогулянку з собаками, але так і не повернувся додому. Руді походив із сім'ї, яка зазнала багато трагедій. У дві тисячі одинадцятому році хлопчик став свідком смерті свого брата в автомобільній аварії, а у дві тисячі чотирнадцятому році його батько наклав на себе руки. Коли Руді зник, це виглядало як ще одна нещаслива подія для цієї родини. Але, як ви вже знаєте, двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року Руді знайшли живим. Його повернення стало справжньою сенсацією. Проте правда, яка стоїть за цим зникненням, набагато страшніша, ніж ми могли собі уявити. Адже коли слідчі почали глибше досліджувати цю справу, стало зрозуміло, що хлопець ніколи насправді не був зниклим. Весь цей час, всі вісім років, Руді перебував удома зі своєю матір'ю. Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Перш за все, хочу привітати вас із Новим роком і побажати, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році у ваших домівках завжди панували любов, довіра і взаєморозуміння. Нехай у цьому році ви знайдете відповіді на важливі для вас питання, а всі ваші мрії здійсняться. Але для багатьох з нас цей рік розпочинається не в спокої, а в боротьбі. Ми живемо у непрості часи, і сьогоднішній мир у наших домівках є заслугою незламних Збройних сил України. Завдяки нашим захисникам і захисницям ми можемо зустрічати Новий рік у своїх оселях із близькими, плануючи майбутнє та мріючи про краще. Тому, будь ласка, давайте не забувати дякувати нашим героям, підтримувати їх і допомагати тим, хто цього потребує, аби разом наближати перемогу. І нехай історія, в яку ми зазирнемо сьогодні, стане нагадуванням про цінність правди і свободи. А зараз, якщо ви готові, давайте розплутаємо цю дивовижну історію про зникнення, яке було зовсім не таким, яким здавалося, і про правду, що залишалася прихованою вісім довгих років. Ця справа справді викликала в мене багато запитань. Чому мати Руді оголосила про його зникнення? Що він робив останні вісім років? І чому знадобилося так багато часу, щоб з'ясувати правду? Але перед тим, як ми зануримося в історію, я нагадаю вам поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки.
Ваша залученість і активність – це наш з Олею найкращий подарунок на свята, і ми завжди щиро дякуємо за вашу підтримку. Також в описі під цим відео ви знайдете посилання на наші сторінки в Інстаграм і на Телеграм-канал. Там ми ділимося думками, тим, що залишається за кадром, і спойлерами щодо історій, які вже готуємо для вас. Тому за бажанням долучайтеся, будемо раді кожному і кожній. А почати пропоную з самого початку. Руді Фаріас народився першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Х'юстоні, штат Техас. У Руді був зведений брат Чарльз. І хоча між хлопцями була різниця майже у вісім років, хто їх знав, називали їх не тільки братами, а й найкращими друзями. На жаль, у дві тисячі одинадцятому році сталася трагедія. двадцятиоднорічний Чарльз потрапив у жахливу аварію на мотоциклі. Руді з матір'ю були першими, хто прибули на місце аварії. Руді, якому було лише тринадцять років, був травмований побаченим і тим, що його брат пішов в життя в одну мить. Хлопець дуже важко справлявся з цією втратою. Пізніше, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, лише через три роки після смерті Чарльза, сім'я Руді знову пережила ще одну неймовірну трагедію. п'ятдесятиоднорічний батько Руді, який був офіцером поліції Х'юстона, наклав на себе руки, сидячи у патрульній машині. Незабаром з'ясувалося, що чоловік в той день був звільнений з посади після того, як його визнали винним у схемі підробки штрафів. Батько Руді був одним з офіцерів, які складали неправдиві звіти про перевищення швидкості. І тепер лише уявіть собі, за три роки Руді втратив і брата, і батька. Кожна людина важко переживає втрату близької людини, а Руді до того ще й був підлітком. А підлітки часто ще не мають розвинених навичок управління сильними емоціями, як от горем чи смутком. Тому Руді дуже важко справлявся з цими втратами, через що його психічне здоров'я погіршилось. Хлопець почав страждати від депресії, Пе Те Ес Ер і тривожності. Сім'я Руді розповіла, що з погіршенням психічного здоров'я його мати, Дженні Сантана, почала сильно піклуватися про сина. Настільки, що в один момент почало здаватися, що мати контролює майже кожен аспект його життя. Дженні казала, що син дуже втомлюється від спілкування з незнайомцями. А в дві тисячі п'ятнадцятому році один з його двоюрідних братів сказав, що хоча Руді було сімнадцять, розумовий вік його був близько десяти років. Можливо, мати Руді відчувала, що їй потрібно приділяти особливо пильну увагу сину, який, за її словами, вже здійснив щонайменше одну спробу накласти на себе руки. Проте сьомого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Дженні зателефонувала до поліції Х'юстона, щоб повідомити, що Руді так і не повернувся додому. Як повідомляється, шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого року о вісімнадцятій нуль нуль Руді взяв із собою двох собак на прогулянку. Через кілька годин собаки повернулися додому, а самого Руді немає.
Його мати Дженні Сантана впадає у паніку. Вже наступного дня вона звертається до поліції.
Він страждає від депресії та П Т С Р після втрати батька і брата. Йому потрібні ліки. Він залишив вдома інгалятор. Мій син у небезпеці.
Очевидно, що це б стурбувало будь-яких батьків. На той час сімнадцятирічний Руді був майже сто вісімдесят два сантиметри зростом і вагою в дев'яносто сім кілограмів. Хлопець міг би легко захистити себе, якщо б не було когось зі зброєю, або якщо б він сам не вирішив зробити щось із собою через свою депресію. Зникнення Руді стає початком масштабних пошуків. Поліція і волонтери залучають усі можливі ресурси. Масштабна пошукова операція триває кілька тижнів. Волонтери і поліція прочісують ліси, перевіряють кожен покинутий будинок, сподіваючись знайти бодай якусь зачіпку. Вони використовують дрони, собак, вертольоти, але все марно. Руді востаннє бачили в синіх джинсах, чорній футболці і коричневих черевиках. Через стару травму він трохи кульгав, тому поліція припускала, що він міг загубитися чи знепритомніти. Мати зниклого хлопця, Дженні Сантана, була повністю спустошена. Вона втратила старшого сина в автокатастрофі. Потім її чоловік наклав на себе руки, а тепер її молодший син, єдина надія в житті, теж зник. Сльози і відчай Дженні пробуджують у місцевій спільноті співчуття. Волонтерські організації збирають кошти на підтримку матері, а журналісти беруть у неї численні інтерв'ю. У цих інтерв'ю Дженні постійно підкреслює, що її син був у депресії. Вона навіть припускає, що його могли викрасти для торгівлі людьми. Ця думка паралізує її страхом, і вона щодня молиться про його повернення. Дженні Сантана також створила сторінку на GoFundMe, щоб зібрати пожертви на пошуки її сина. В описі було сказано, що Руді страждає фізичними і психічними вадами, тому потрібно якнайшвидше доставити його додому.
Ми просимо пожертви, щоб мати можливість запропонувати винагороду за інформацію, яка приведе нас до Руді, а також пожертви на медичні витрати для Руді, оскільки він пропав безвісти шостого березня. З кожним днем, що минає, його здоров'я серйозно погіршується. Я мати-одиначка, яка вже втратила старшого сина у дві тисячі одинадцятому році та батька Руді у дві тисячі чотирнадцятому. Я потребую фінансової допомоги, оскільки не в змозі працювати. Моє здоров'я також погіршується, оскільки я спустошена психічно, фізично та емоційно.
Як і слід було очікувати, люди були зворушені цією історією матері, яка вже втратила одного сина, батька Руді, а тепер ще й самого Руді. Люди жертвували тисячі доларів, щоб спробувати допомогти Дженні з грошима. З часом все більше і більше ресурсів та організацій, включаючи навіть дуже успішні пошукові групи, намагалися допомогти з'ясувати, що ж могло трапитися з Руді. Були залучені навіть приватні детективи, щоб спробувати зібрати більше інформації.
У дві тисячі сімнадцятому році Дженні розповіла одному детективу, що, ймовірно, Руді могли викрасти контрабандисти з метою продати його. Пізніше вона навіть стверджувала, що якась жінка в Мексиці тримає її сина в заручниках і вимагає викуп. Але, за словами детективів і офіцерів поліції, розповідь матері Руді не зовсім складалася з самого початку. Дженні дала слідчим неправильну дату народження Руді і не надала жодних його нещодавних фотографій. Пізніше вона зізналася, що зробила це, бо думала, що люди будуть чуйнішими, якщо він виглядатиме молодше. Час минає, дні змінюються тижнями, тижні, місяцями, а потім роками. На пошукових білбордах з'являються слова «Не здавайся, Руді». Але чим більше часу проходить, тим менше надії залишається навіть у тих, хто до останнього намагався вірити. Тим часом родичі Дженні починають помічати дивні речі і підозрювати, що жінка приховує правду. Двоюрідна сестра Руді, Касандра, згадує, як не раз бачила зниклого хлопця вдома. Вона навіть телефонувала в поліцію, але коли правоохоронці приходили, Дженні відкидала будь-які звинувачення, заявляючи, що її родичі просто помиляються. Також одна з тіток Руді, Полін, розповідала, що їхня мати, яка деякий час проживала з Дженні, кілька разів говорила, що Руді знаходиться в домі. Проте Дженні запевняла, що це лише галюцинації літньої жінки, яка страждала на деменцію. Полін зазначила, що їй не дозволяли заходити до певних кімнат у будинку, а іноді Дженні дуже довго не відкривала двері. Сім'я також знала про випадки, коли Дженні нібито зловживала своїми обов'язками як матері, фізично або психологічно тиснувши на Руді. Вона запевняла поліцію, що повідомлення про можливе знаходження Руді в будинку – це лише плутанина, і що люди помиляються, сприймаючи її племінника за зниклого сина. Тим часом минуло вісім років. І як ви вже знаєте, двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року на сходах однієї з церков на південному сході Х'юстона перехожі знаходять молодого чоловіка. Його доставляють у лікарню. І лікарі з'ясовують, що цей молодий чоловік – це той самий Руді Фаріас, який зник вісім років тому. Новина стає сенсацією. ЗМІ вибухають заголовками про диво повернення. Дженні спочатку утримається від коментарів, але пізніше заявляє, що її син зазнав страшного насильства і його чекає довга реабілітація. Мати Руді опублікувала пост у Фейсбуці, заявивши, що її син нарешті знайдений після восьми років, і висловила подяку всім, хто підтримував її. Вона стверджувала, що Руді був викрадений, жорстоко побитий і утримувався проти своєї волі. Проте реальність виявилася ще більш шокуючою.
Через тиждень після знаходження Руді поліція проводить прес-конференцію. Лейтенант Крістофер Замора робить заяву, яка перевернула всю справу з ніг на голову.
Руді повернувся додому на наступний день після свого зникнення в дві тисячі п'ятнадцятому році. Весь цей час він жив із матір'ю.
Це викликає хвилю обурення і здивування. Дженні Сантана протягом восьми років повідомляла поліції і громадськості, що її син зник. Вона створила кампанію зі збору коштів, брала участь у телешоу, викликала співчуття тисяч людей. Одним з ключових моментів у цій історії стало те, що, як стверджують слідчі, Руді Фаріас фактично був ув'язнений у своєму власному домі. Його мати використовувала його для власної вигоди, створюючи ілюзію його зникнення. Вона маніпулювала родичами, сусідами, друзями та навіть організаціями, які займалися пошуком зниклих дітей. Від цих людей вона отримувала фінансову допомогу, яка, як з'ясувалося, жодним чином не використовувалася на користь Руді. Коли поліція почала своє розслідування, сусіди підтвердили, що бачили Руді упродовж цих восьми років.
Ми бачили його весь цей час. Він ходив до магазину, грався на вулиці, але ми називали його Дольф і навіть не здогадувалися, що він вважається зниклим безвісти. Люди в районі говорили різні речі, але ніхто не міг повірити, що його мати могла робити таке. Тепер, коли вся правда виплила на поверхню, ми просто приголомшені.
Сусіди також відзначали, що Руді завжди виглядав наляканим, пригніченим і часто перебував під впливом наркотиків чи алкоголю. Це підсилює підозри, що мати Руді змушувала його приймати речовини, щоб тримати його під контролем. Ці деталі додають ще більше загадок до цієї справи. Чому мати Руді повідомила про його зникнення, коли він насправді був вдома? І чому вона контролювала його, змушуючи жити в умовах ізоляції? І як так сталося, що поліція та суспільство стільки років не дізнавалися правду? За словами активіста Кванела, під час їхньої розмови Руді плакав і був вразливим. Він сидів на підлозі, закутаний у ковдру, і тримався за ногу своєї матері. Наодинці з активістом Руді розповів про те, що відчував себе рабом у власному домі, не маючи змоги вирватися на свободу. Руді заявив, що він повернувся додому наступного дня після того, як був оголошений зниклим, але його мати змусила його ховатися, кажучи, що на нього виданий ордер на арешт. Вона погрожувала йому, що якщо він звернеться до поліції, то його заарештують за втечу з дому. Дженні переконала Руді, що якщо він з'явиться публічно, його заарештують. Це змушувало хлопця ховатися, мовчати і підкорятися. Руді описав, як його мати, за його словами, змушувала його грати роль чоловіка в домі, змушувала спати з нею в одному ліжку, цілувати її в губи і навіть приймати з нею душ, де вона змушувала його мити її. Також він заявив, що мати постійно давала йому наркотики, включаючи галюциногенні гриби.
Руді розповів, що вона перетворила його життя на в'язницю, переконуючи його в тому, що поліція його заарештує, якщо дізнається, що хлопець удома. Він сказав, що вона систематично руйнувала його межі і навіть забороняла йому мати нормальне життя. Після цієї розмови поліція вийшла з кімнати і повідомила, що вони готові заарештувати Дженні на підставі свідчень Руді. Проте перед тим, як це зробити, вони дозволили їй зайти до кімнати, щоб поговорити з сином. Камери зафіксували, як вона почала розпитувати Руді, що саме він сказав, і просила його змінити свідчення. Дженні навіть заявила, що якщо Руді не змінить свої свідчення, вона потрапить до в'язниці і накладе на себе руки. Це виглядало надзвичайно маніпулятивно. Поліція Х'юстона провела прес-конференцію, де визнала, що Руді не був зниклим всі вісім років. Проте вони заявили, що не мають доказів серйозних правопорушень з боку його матері. Це викликало обурення, особливо серед активістів і сім'ї Руді, які вимагали справедливого розслідування. Однією з причин, через яку прокуратура не поспішає висувати звинувачення проти Дженні, є брак фізичних доказів і складність у доведенні звинувачень у зловживаннях, особливо коли йдеться про психологічний тиск. Руді тим часом почав більше спілкуватися з журналістами і розповідати про своє життя в ізоляції. Він зізнався, що не знає, як поводитися у світі поза домом матері, оскільки все його життя було під її контролем. Його спілкування з людьми обмежувалося інтернетом, і навіть там він відчував труднощі з розумінням інших. Він порівнював свій досвід із стокгольмським синдромом, коли жертва починає симпатизувати своєму агресору. Активіст Кванел, який залишався поряд із Руді в найважчі моменти, наполягав на тому, що хлопець потребує спеціалізованої психологічної допомоги. Він також звинувачував поліцію у відсутності дій протягом багатьох років і припускав, що могло мати місце приховування фактів, можливо, через корупцію або зв'язки Дженні в правоохоронних органах. Наразі Руді перебуває під опікою довіреної людини, яка намагається створити для нього безпечне середовище. Однак йому потрібна професійна допомога. Його фізичний і психологічний стан залишаються нестабільними і дуже крихкими. Руді потребує лікування від залежності та тривалої реабілітації після багаторічного зловживання і травм. Ця історія не лише про Руді, а й про суспільство, яке часто закриває очі на те, що відбувається за закритими дверима. Історія Руді про те, як важливо боротися за справедливість і підтримувати тих, хто цього потребує. Як ви думаєте, чи буде Дженні Сантану притягнуто до відповідальності? І що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб запобігти таким трагедіям у майбутньому? Напишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях. А з вами були «Історії на ніч». Підписуйтеся на канал і не забувайте ставити вподобайки, а також радити наш канал своїм друзям. До нових зустрічей і всім на добраніч!